Повертаючись до різних дипломатичних питань, у нас є матеріал Джорджа Вайґеля. Дуже цікаво, що він перекладений з англійської на українську, але мені здається, що нам важливо розуміти те, як нас сприймають десь в Сполучених Штатах Америки. І католик, ватиканіст, американець Джордж Вайгель написав матеріал про те п'ять нагадувань, чому підтримка України – це важливо.
Якщо...
Чому для нас в Україні цей матеріал важливий? Тому що, дивлячись на те, що він стверджує, ми розуміємо, в чому американських католиків треба ще переконувати в таких очевидних для нас справах, і виходить, що ми трохи програємо інформаційну війну.
Угу. Дипломатично.
Угу.
І на це не звертаємо увагу. Але за паном Вайгелем ми слідкуємо. Якщо ви уважно читаєте Кредо, то ми дуже регулярно публікуємо його матеріали у нас на Кредо. І тут пробіжусь по цих заголовках. Перше, НАТО не спровокувало війну в Україні, маршируючи до російських кордонів. Так, на хвилиночку пригадаю, що росіяни часто цю тезу прокручують, і це саме є російська теза і російська пропаганда, тому що зараз НАТО є в Фінляндії, і якось вони не оголошують війну в Фінляндії, тихенько собі сидять. Натомість Україна їм якось так поперек горла стала.
Гавкала під дверима, та?
Ну, це цитата, до речі, цитата від цей недобрий, недобрий чоловік Орбан.
Так. Орбан.
Друге, російське вторгнення в Україну – це не захист інтересів російськомовних українців. Ну, тут лише варто пригадати те, що ми з вами знаємо, скільки російськомовних українців, чи зросійщених, як би покійна пані Ірина сказала, було вбитих в Маріуполі і в багатьох-багатьох інших місцях. Так що ні, не йшлося про їхній захист, йдеться абсолютно про щось інше. Далі. Сполучені Штати Америки цілком можуть дозволити собі підтримку України. Нація, яка вважає, що не може водночас розв'язувати внутрішні і зовнішні проблеми, це недієздатна нація. Для Сполучених Штатів, звісно, це буде великий удар, ну не такий, як для нас, для нас це питання життя і смерті, в буквальному, не в переносному сенсі. Але зараз ми до Сполучених Штатів дуже часто повертаємо свої голови, хоч ці вибори будуть не у нас, а в них, але все-таки зняття з кандидатури Байдена, прихід іншої кандидатки і всі ті інші речі, звісно, нас дуже сильно цікавлять. Тому ось в цьому контексті потрібно на це і дивитися. Далі. Релігійні переконання і досі мають значення. Патріарх ер пе це еф ес бе Кирил підкріпив брехню та агресію Путіна заявами, які не можна назвати нічим, крім богохульства. Про еф ес бе це моя вставка. П'ятий. Ізоляціонізм – це поразка, а не безпека. Втрата певності та мужності своєю чергою означатиме застій цивілізації та неминучу поразку.
Друзі, якщо ви можете різними мовами говорити, якщо ви дивитесь нас з-за кордону, ви є самі культурними дипломатами в тій країні, в якій ви є, і ви можете розказувати людям про те, що у нас відбувається насправді, тому що російська пропаганда, вона реально в головах в людей.
Тому виколупуйте і лупайте сю скалу.
Тільки не, ну, людей не лупіть, скалу лупайте.